Добрий день, шановні колеги. Вас вітає компанія АВС Стандарт. Ми знаходимося в Солонянському районі на посіву соняшника ЄС САКСОН. Сьогодні одинадцяте вересня. Сонях має такий вигляд. Оббігавши два рази поле вдоль і впоперек, було прийнято рішення в такому состоянні, як він зараз знаходиться, заганять комбайн та косить. Тому що ждать вже нема чого, сімочка чогось почала сипатися, непонятно чого. Ну, то есть корзинки насіння сухе, края показувало вчора о тринадцятій нуль нуль після доща, якби вівторішнього ночного, показувало дев'ять і два, туди далі вісім і з тої сторони шість і чотири. Тобі ж якби середнє статистичне плюс-мінус умножить на три, розділить на два, короче, грубо говоря. Получається влага допустима для збирання. Зараз приїде комбайну, будемо дивитися, наблюдати, що воно буде сипати. Будемо надіятися на лучше. Добренько, на зв'язочку. Так, ну пройшли сорок соток, комбайн висчитав. Ну, в бункері бачимо таку картину, вже трошки більше пів бункера. А скільки бункер, Вов? чотири тонни. чотири тонни. Ну, пу-пу-пу. Дай Бог, щоб все таке було. На зв'язочку. Так, почали косити, шановні. Все поки нормально, багато пустого. Вимивачі корзинки теж добре. Ну, вже двісті п'ятдесят кілограм накосили на трьохсот метрах. Ідемо далі на зв'язочку. Так, поле убрано, їдемо зараз на віса. Всім, що ми тут накосили з дванадцяти гектар. І того, що ми отримали на вісах. двадцять дві вісімсот тридцять з дванадцяти гектар приблизительно. Не з повних, а з дванадцяти. Тобто, получилось у нас в цьому році Саксон дав дев'ятнадцять. Дякую за увагу. З вами був АВС Стандарт. Гарних врожаїв всім.